Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молодую дівчину. Посадила стара мати три ясини в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина зарочена червону калину. Не прийнялися три ясини, то поля всихала, повсихали три явори, калина зов'яла, не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, де шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину, не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкії терном заростають.